Ще раз усім доброго мирного вечора. За сьогоднішній вечір все-таки вирішив ще вийти в коротенький прямий ефір, бо тема актуальна і останні кілька днів просто від вас приходить дуже багато запитань, і особливо від моїх хороших теж знайомих клієнтів, які проживають в Києві. І тема така, чи буде все-таки тотальний Blackout, так як зараз є багато дуже інформації, чи буде така тотальна евакуація в Києві. І, ну так, по відчуттях можу сказати, що вроді як ні, не повинно би цього відбутися, але все-таки, знаєте, поки ворог на нашій землі, так, то ми не можемо бути в чомусь 100% впевнені. От, тому зараз я зроблю такий дуже короткий просто розклад, <clears throat> буквально кілька хвилин. Я хотів відео записати, але думаю, мені швидше вийти в прямий ефір і з вами поспілкуватися ще раз сьогодні в прямому ефірі. От, використаю для нашого сьогоднішнього розкладу колоду, яку мені от подарували минулого тижня, авторську колоду Inner Voice, яка розроблена по принципу колоди Ленорман. Ось тепер я її використовую в розкладах. От, і так. І ще візьмемо класичне таро і подивимося, що ж дійсності чекати від ворога, чи може бути такий той тотальний Blackout в Києві і тотальна евакуація. Ну, бо два між собою, зрозуміло, дві події між собою пов'язані. Як вже буде тотальний Blackout, то вже і буде евакуація з цим пов'язана. <clears throat> Давайте витягнемо з цих 5 карт на дану тематику. Так. Отже, 5 карт ми витягнули. Зараз будемо дивитися і трактувати. Так, ще візьму Таро Божественного спадку. І, мабуть, візьму ще Таро Люміна. Вже так, на трьох колодах подивимося. Щось мав сьогодні все-таки настрій ще до вас вийти, бачите, в ефіри побалакати. У мене ще є одна дуже цікава тема. Щось я ніяк не можу її вже запустити. Може, завтра нарешті її реалізую.
Так, ну що ж, давайте подивимось спочатку по колоді Inner Voice. Що ж вона нам підкаже? Перша карта. У нас гори. Ну, гори – це завжди труднощі. Тобто можна сказати, що в Києві дійсності ближнім часом труднощі із все-таки питаннями світла, вони будуть. Вони будуть. І я не виключаю також того варіанту, що ворог може попробувати ще також вкотре нашкодити енергоструктурі як України, так і в тому числі Києва. Тим більше прогноз, який ми дивилися в суботу на оцей от тиждень, по самому Києву він був, ну, такий, скажімо, не один з найкращих. Тому гори вже говорять про те, що гори говорять, бачите, це карта гори говорить про те, що буде все-таки проблематично ще певний час у Києві із освітленням і в тому числі з водопостачанням, бо це теж між собою речі пов'язані. Тобто вони, можливо, будуть там трохи включати, трохи виключати, ну, одним словом, без якогось там, мені здається, навіть графіка. От, але вже маємо першу карту. Так, тут у нас аркан дитина. Що в даній ситуації ця карта означає? Тобто вона означає таку, якби все-таки невизначеність. Невизначеність. Хоча саме по цьому малюнку вона, бачите, мені така більш де позитивна. От, тому що в будь-якому випадку енергосистему, бачите, в певних точках її як заново вирощують, заново відбудовують, відновлюють. Тобто процес цей іде відновлення. Ну, і то якби радує. Третя карта у нас. Лист, тобто мала би прийти необхідна допомога, так, тобто по певних якби документах, запитах, прийти відповідна допомога для відновлення енергосистеми в Києві. Ну і це теж якби карта хороша. Далі у нас така от карта, яка називається Перстень. От ця карта говорить про те, що будуть все-таки досягнуті домовленості і можливості, щоб все-таки уникнути гіршого сценарію, тотального блекауту чи тотальної евакуації. Про це мова йде, бо, звичайно, навчені 24.02 зараз вже страхують себе в різних ситуаціях. От, але поки що, Богу дякувати, це більше, скажімо так, оголошено було для того, щоб готуватись до різних сценаріїв. Але знову ж таки, коли було написано в офіційних джерелах, що можуть евакуйовувати до 3 мільйонів людей, питання знову ж таки в тому, куди евакуйовувати 3 мільйони людей. Розумієте?
Ну, але так, мова йшла, ви просили перевірити. І п'ята карта, ну, вона не настільки позитивна. Ця карта називається Мітла. От це десь з тої серії, що гори. Тобто, чим швидше буде от необхідна допомога, щоб це відновити, чим швидше буде відновлення. Ну, знову ж таки, це карта, яка говорить, що в часі, якби, звичайно, робота над цим йде відновленням, але все рівно не так швидко, як би хотілося. Тобто з п'яти карт дві плюсові, одна, як я вже сказав, така нейтральна зі знаком плюс, дві негативні. От бачимо, так аркани майже між собою діляться. Що нам скаже Таро Божественного спадку? Перша карта у нас вже йде вісьмірка жезлів перевернута. Перепрошую. Ось це теж говорить про уповільнення ситуації в плані відновлення енергосистеми, енергоструктури. Тобто, то, що я сказав, не так це все швидко відбувається, як би хотілося. Другий аркан, королева жезлів перевернута, очікування необхідної підтримки для того, щоб відновлення було. Ну і в тому числі це і від людей залежить, тому що коли закликають максимально теж не давати навантаження на електромережу, то бажано буде цього прислухатись. Я, наприклад, стараюся таки дотримуватись цих правил. От. І будемо, якось, знаєте, треба об'єднуватися в цьому плані. На рахунок виборів в Америці я вже дивився, в мене був ефір. От, і я казав в цьому ефірі, що я вже подивлюся, другий раз буду робити розклад постфактум. Тому що десь я так припускав, що все-таки шанси є великі в перемозі республіканців, але я в тому числі говорив про великі фальсифікації і так далі, тому невідомо, що як воно там буде. От, але тоді вроді якось так випадало, що Україна допомогу буде отримувати, може не в такій кількості, може не так, то знову ж таки швидко, але буде. Але коли вже буде по факту, вже вони там виберуться, тоді зробимо ще один розклад. Далі у нас четвірка пентаклів. Зараз ми говоримо Blackout, чи буде в Києві тотальний і все-таки чи буде тотальна евакуація. Це теж якби говорить про те, що треба зберігати. Це така карта економії, трохи як скупості. От знову ж таки будуть давати там порційно те світло від години до години. Скільки це може тривати взагалі от по часу? Ну, мені йде таке, що якщо, дай Бог, щоб оминуло і не було таких повторних масованих атак, от, які можуть нашкодити, то я думаю, що до 2-3 тижнів і енергоструктура вона мала би якісно краще відновитися. І, ну, мається на увазі, можливо, будуть ще там відключення світла, але це вже буде рідше і якось краще буде це стабілізовано. Тут сімірка кубків, ну, все-таки про тотальний Blackout і про тотальну евакуацію мова не йде. Це поки що все-таки на рівні попереджень та розмов. І п'ятірка жезлів. Ну, правильно, готуються до різних сценаріїв, щоб потім люди не казали, а от, а ви не попередили. Ну, десь так, на такому рівні. Це, знаєте, як була недавно теж заява Там, не пам'ятаю, ну, з тих сторін, там, де Волинська, Рівненська, там оці області, щоб там до людей, ну, хтось з місцевих там, чи з адміністрації, я просто не пам'ятаю точно, теж була така офіційна заява, що, може, там до людей звернулися, поїдьте на місяць кудись там з тих прикордонних границь, так, на всякий випадок, знаєте, тобто, вроді би, нема зараз такої там і дуже гострої ситуації, щоб їхати, але все рівно людей попереджають. От. Ще раз наголошую, всі мої особисті робочі контакти, сторінки, де що є в описі під відео. Ну, дорогенькі мої, це розклади. Я не можу гарантувати, воно буде так 100%, але, по крайній мірі, робота над тим відновленням ведеться. От. Самі бачите, карта не є якась там чорна-чорна, погана. Ви вже трохи карти зі мною вивчили, я думаю, за період, скільки я вже з вами. Тут у нас де трійка жезлів, теж перевернута. Ну, поки що кажу, цей процес якось так, Богу дякувати, відтерміновується. Трійка пентаклів пряма, ведеться робота над відновленням енергосистеми. Король пентаклів, тобто запит йде про допомогу. От, бо я розумію, що певні там є якісь елементи і мається на увазі, ну, для відновлення енергосистеми, там енергостанції, це теж треба відповідні там, ну, і матеріальне забезпечення, і технічні різні там, напевно, в тому числі треба інструменти. Я в тому не дуже сильний. Тут у нас аркан Верховний Жрець, тобто віримо в краще і працюємо над кращим. Дві карти тут витягнулись. Так, двійка кубків пряма і рицар жезлів перевернутий. Ну, все-таки, знаєте, так. Є така карта «Готуйся до гіршого», але сподіваюся, що буде краще. Оце десь по такому принципу. Ну, я думаю, що є всі шанси і всі можливості оминути це. В дійсності, всі шанси, всі можливості оминути гіршого сценарію, тотального блекауту і тотальної евакуації з Києва. От, по крайній мірі, все для того робиться, і я думаю, що в Київ в плані захисту теж якби міцніше є. От, потенційно, з того, що я зараз розумію, по загрозі, якщо так, ну, вона десь світиться десь так до 45, 35, 45, десь так. От, відсотків. Ну, тобто до половини воно не доходить. Визначальними в цьому плані йдуть від 2-3 до 5-6 тижнів. Тобто, дай Бог, щоб за цей час було все добре і максимально вже і там ту структуру енергетичну відновили. Ну, ще раз кажу, готуватись треба завжди до гіршого, наш час тепер так, але сподіватись, що буде добре, і працювати над тим, щоб було добре. В молитвах, в енергопрактиках, у всіх наших зверненнях. Ось такі, якби, розклади. Так, цікаві, які сьогодні випали, підказки. Ну, я думаю, що все-таки вдасться ту кризу подолати. І хай для цього будуть всі необхідні можливості.
Так, це ми з вами подивились запитання. Ну що ж, дорогенькі мої, саміт G20, як він там буде проходити і так далі, я теж це буду робити розклади. От, правда, не сьогодні. Сьогодні вийшов просто з цією темою, бо ну, дуже багато дійсності людей просило і багато, кажу, моїх знайомих хороших і клієнтів. Подивись, подивись, чи буде той блекаут все-таки, чи може якось вдасться того оминути. Я поки що все-таки маю надію, що вдасться того оминути. От, бо, бачите, самі які підказки прийшли, і ніби вони десь з моїми відчуттями перегукуються. Ось, але так як зараз ще кілька тижнів вони все рівно йдуть такі нестабільні, там ще з тим Іраном незрозуміло, там то, там то, там протести, там вже світ їх там гасить, там вже санкції ЄС на них накладає і так далі. Там вже сьогодні мені одна клієнтка скинула новину, що десь там підірвали, чи щось там зірвалося. Бачите, мушу зараз подивитися, бо така новина, що зараз, зараз писали мені на повідомлення. Ось. Зараз я мушу це зачитати дослівно. Щось там за ті іранські дрони. Так, значить, є. А, така новина, що в Астрахані згорів корабель з іранськими безпілотниками. Тут таке десь відео було. Скільки втратила Росія? Знак питання. От, то це от сьогоднішні такі новини десь. Ну, закон карми працює, вищі сили теж допомагають. І ще раз кажу, по закону вищої справедливості, хай винних буде покарано, а невинних винагороджено. От. Все, що потрібно. Все, що потрібно. Ну що ж, дорогенькі мої, всім тихої мирної ночі, всіх міцно обіймаю. І завтра почуємось в нових прямих ефірах. Бережіть себе, миру нам усім. Ще раз кажу, до гіршого готуємось, але працюємо, щоб було добре і ще краще. Всім нам миру і тихої, мирної, максимально тихої, мирної, спокійної ночі.